Так, ну що, доброго ранку всім. Думаю, ефір вже почався. Всім, всім, всім доброго ранку. Сьогодні знову ранок поетичний, волонтерський. Починається і продовжується з подяки. З подяки доброго ранку, доброго ранку всім. Починаємо наш раночок з подяки нашим захисникам, захисницям. Дякуємо за те, що ми його зустрічаємо. Кидаємо посилання на збори, донатимо. Не забуваємо, що в країні війна. І кожен, як може, як вміє, як має можливість, допомагає. Хоч краплиночку, можна не краплиночку. Тому всім, всім, всім доброго, доброго, доброго раночку. Знаєте, я не пам'ятаю вже, який на рахунку мому цей ефір, але для себе, для себе традиційно я хочу його розпочати з одних своїх рядочків. Вони якось так особливо під цей ранок завжди доречні і завжди якісь теплі для мене. І хочеться саме з цих рядочків завжди свій поетичний ефірний раночок починати. День новий, надії заграва, пульсом небо в моїх зап'ястях. Так смакує вранішня кава, і так мало треба для щастя. Промінь сонця лоскоче світанок, роси в травах мружаться щиро. Так до щему цілуєш ранок, так багато навколо дива. Ще раз доброго ранку. Хай смакує вам вранішня кава, хай смакує вам кожен день, кожен світанок. Хай він буде в нас, і, а буде він в нас завдяки нашим захисникам, Тому не забуваємо їм дякувати. Хто долучається до нас, хто долучився, всім доброго ранку. Ще раз буду повторювати, що кидайте посилання на збори, донатьте, будь ласка, по цим зборам, тому що кожен з нас знає, наскільки це важливо. Кожного з нас це торкнулося. І лише в єдності наша сила. І я знаю, що всі це прекрасно знають. Хай дива будуть тільки добрими. Дива тільки добрими бувають. Тому я вам щиро цього бажаю. Кожному бажаю див у вашому житті. Хай вони стаються, а вони стаються. Просто треба в це вірити. А, знаєте, я сьогодні хочу, сьогоднішній наш ранок присвятити обіймам, присвятити нашим бажанням. Не дарма ми почали з див і з подяк почали, з див почали. І крім того, що ми дякуємо нашим захисникам, захисницям, я ще від себе хочу окремо подякувати деяким людям, яких я дуже люблю. А... <laughs> Марія Мудра, дякую. Дякую за комплімент. А, так, ви мене збиваєте з, з курсу. Я хочу подякувати одній прекрасній дівчині, в першу чергу, Наталці Сідларь-Дубовій. Це неймовірна дівчинка, незламна, прекрасна, прекрасна поетка, прекрасна мама, просто прекрасна людина, прекрасна подруга. Я неймовірно щаслива, що доля звела нас, що ми познайомились і вже не лише віртуально, а й вживу. І я от цього тижня отримала таку її нову збірочку. Чесно скажу, я ще не встигла її прочитати, але хочу продовжити наш поетичний ранок з рядочків саме з цієї новенької збірочки її. «Чекання» називається вірш. Чого я хочу? Мабуть, трохи літа, в якому будеш ти і буду я. В твоїх цілунках буду знов зігріта. Заквіченою буде вся земля. Чого ти хочеш? Щоб вернувся спокій, щоб щезла Україні ця війна. Була, щоб поряд я не мить, а роки. Ще літо буде нашим, як весна. Чекаємо цю зустріч випадкову, коли скінчиться назавжди війна.
Ми скажемо ласкаве, добре слово. Були, щоб завжди разом ти і я. Я щиро бажаю зустрічей всім тим, хто чекає, хто чекає своїх захисників, хто чекає весни. Весни у цій лютій зимі, яка триває і яка, мабуть, гріє лише тоді, коли ми об'єднуємось, коли ми тримаємо один одного за руку. Тому я цього щиро всім нам бажаю. А, знаєте, і от в продовження, певно, цих рядочків, вони почалися з фрази «Чого я хочу». А, в мене є теж рядочки, дуже, дуже люблю ці рядочки. Під, під вранішню каву, до речі, хай всім смакує, хто зараз разом з нами, разом зі мною п'є ранкову каву. Тому ще раз доброго раночку. І один із своїх улюблених віршів зараз вам прочитаю. Чого я хочу? Мені еспресо. Ковток весни із присмаком щастя. Побільше сонця, поменше стресу. Життя, що пульсами на зап'ястях. На плечах ніжність. Доброго ранку. Спокійних буднів, щоб без істерик. Здійснити мрії і шоколадку. А краще тортик і морька берег. Натхнення, щоб полетіти птахом. Здоров'я краще у подарунок. Good news, stop war. Не з'їхати б дахом. Обійми теплі та лав цілунок. Запал дівчачий на безліміти. Страхи та розпач десь загубити. До бісу зморшки та целюліти. В смітник всі маски, нон-стоп чудити. Сили побільше, щоб не здалася. І спинку рівно, себе любити. Ой, вибачайте, відволіклася. Мені еспресо. Побігла жити. Отак от біжимо всі жити, не забуваючи дякувати за ранки, не забуваючи дякувати за наші дні, які ми живемо, які ми зустрічаємо, дякуючи нашим захисникам. Тому не забувайте дякувати не лише на словах, дякуйте на діях. Тому кидайте збори, посилання на збори. Кидайте донати, підтримуйте наших захисників не лише морально, але й матеріально. Це дуже важливо, і ви це всі прекрасно знаєте. Жиймо. Жиймо, я дуже люблю е, цей вислів. Він настільки якийсь такий потужний, настільки заряджає, що жиймо з вірою у перемогу. Що я вам хотіла далі почитати? Мій тиждень не, закін... не закінчився, точніше, не продовжується, продовжується в подарунках і в отриманнях, <laughs> в поповненнях моєї колекції збірок. Ось, і я на цьому тижні отримала ще одну збірочку, ще одного чудового поета, мого друга Андрія Макоти. Дуже класна збірочка, дуже. Я скажу, що я вже дуже давно не читала оповідань, я дуже давно не читала прози поетичної такої. Тому дякую, дякую. Я теж не, не прочитала ще все, але я вже почала читати. <laughs> Тому е, прозу не буду вам зачитувати, але хотілося б теж із цієї новенької збірочки прочитати вам один вірш. Так як у нас е, сьогодні ранок е, романтики, я б так сказала, обіймів, романтики, я так придумала собі, то ось я вам зараз прочитаю один з віршів з цієї збірочки про обійми. Я просто обійму тебе без слів, вберу твій біль, мов губка, і промовчу. Не слухатиму істину пророчу. Я просто обійму тебе без слів. Я просто обійму тебе без сліз. Душа моя і так ридає ритма. І дії всі мої без алгоритму. Я просто обійму тебе без сліз. Я просто обійму тебе і все. З тобою ми, по суті, одне ціле. Кохання ще там є якесь проміле. Я просто обійму тебе. І все. Боже, неймовірні рядочки, дуже красиво, дуже тендітно, дуже стільки ніжності в цих рядочках, що дощему, просто дощему. І якщо ми вже зачепили тему обіймів, то буде вам ще один вірш.
Перший той, що я <laughs> в себе знайшла, в мене, як завжди, все було впорядковано, тепер хаос. Тому ще раз доброго ранку всім, хто до нас доєднався. Продовжимо рядочки романтикою. Серед галасу буднів та нескінченних потоків життя, серед штормів думок та безглуздих пустих промов, я знаходжу причал, де ми ділим на двох бухту наших розмов. Я знаходжу у тобі спокій в лабіринтах серцебиття. Там відчинені хвилі, що без страху обіймають світи. Там зорею горить маяк мого світла душі. Там про тебе у римах і без всі мої вірші. Там загублені весни згадують мрії, що вміли цвісти. Ось такі от рядочки, ось такі от рядочки. І, знаєте, хочеться ще вам одні зачитати рядочки. Зараз, ай, хочу їх швидко знайти. Хочу їх швидко знайти. А, і, напевно ж, і, напевно ж, зараз знайду. І ще одні вам прочитаю рядочки. І всім ще раз доброго ранку тим, хто до нас доєднався. Обіймаю, обіймаю всіх. Ем, і продовжую, тому що час дуже швидко летить, я вже за ним слідкую. Але е, це ще ні про що не говорить, тому, <laughs> тому я бачу, що в нас лишилось п'ять хвилин, але я думаю, що е, трошечки більше, певно, ще займемо ефіру, тому що стільки всього ще хочеться вам прочитати, а час, на жаль, дуже швидко втікає і е, хочеться дуже-дуже багато всього вам ще прочитати, поділитись, е, поділитись е, хорошим настроєм, поділитись е, світанковими промінчиками. Тому, тому прочитаю вам ще один свій вірш, дуже його люблю, цей вірш. Ем, знаєте, це із серії тих віршів, які написались просто на одному подиху. Просто вони прийшли, ти їх написав, ти їх відчув, і вони, це є такий, є таке в мене поняття, як особливі якісь такі вірші, які запам'ятовуються і які я дуже по-особливому люблю.
Викрадаю тебе у світу, не привласнюю, тільки торкаюсь. Поцілунком на твоїх ланітах ніжним, лагідним сном лишаюсь. Оберемок сузір'я для тебе покладу у долоні, хай сяють. Заховай на краєчку неба, хай твоїм оберегом стануть. Хай усе те світло, що є в вас, буде зігрівати чиєсь серце, чиєсь душу. Не жалкуйте його для інших людей, тому що, ви знаєте, в кожному є світло. Діліться тими промінчиками, не жалкуйте їх. Вам вистачить, <laughs> повірте. Тому ще раз дякуємо. Дякуємо нашим захисникам, захисницям. Дякуємо за те, що ми зустрічаємо ранок. Ще раз буду нагадувати, що діліться посиланнями на збори в коментарях. Донатьте. Донатьте по цим зборам. Донатьте, просто донатьте, тому що я знаю, що в кожного, в кожного є для кого донатити. В кожного, просто в кожного. Тому е, не забуваємо дякувати. Е, так, якщо ми вже продовжуємо тему обіймів, тему любові, я просто не могла пройти повз е, ще одні рядочки, теж е, неймовірної поетки, моєї подруги, неймовірної дівчинки, яку я дуже сильно люблю. Марічка Мудра. Це твої рядочки. Я, е, я люблю багато е, з твоїх рядочків. Ну, точніше, не те, що люблю, це я, я неправильно сказала. Я люблю всі твої рядочки, але є такі якісь особливі твої рядочки, які навіть бувають такі дні, коли я прокидаюсь, і рядочки в моїй голові, і я оце ходжу з ними на протязі дня, і вони просто в мені, просто ці рядочки в мені. І оце от одні з цих рядочків про кохання. Називаються Love is. Що таке кохання? Ти ніби зичиш у неба зорі, і ніби сонце сяє ясніше. Ти потопаєш у цьому морі. Шепіт тихіше, шепіт тихіше. Ніби блукаєш посеред лісу і потрапляєш у його серце. Там, де можливо зустріти Алісу, там, де шукають квіти принцеси.
Ти розчиняєшся в його вітті, в трави лягаєш його шовкові. Ти заблукала у цьому світі, тут, де дерева й хмари казкові. Ти обертаєшся дивним птахом, ніжним метеликом, дивним цвітом. І тільки небо слугує дахом, і тільки щастя яскравим світлом. Боже, неймовірні рядочки, до щему, просто до щему, до мурах. Дякую, Марічка, за ці рядочки. Це просто, е, я не знаю, вони якимось чарівним, просто чарівним світлом діють на мене. <laughs> Я не знаю, як на інших. Я впевнена, що і на інших так само діють, тому що я не можу передати ці відчуття. Я думаю, кожен з вас ці відчуття має, коли читає улюблені рядочки, рядочки, які торкають душу, які проникають в серце. Тому я вас всіх обіймаю, пані Світлана, вас обіймаю, всіх, хто сьогодні прийшов на цей ефір. Я вам настільки щиро дякую. Це неймовірна підтримка, це неймовірне, я не знаю, таке світло яскраве, що от навіть е, у цей осінній е, світанковий ранок ще не зійшло сонце, але для мене світло, для мене світло, для мене тепло. Я дуже радію вашій присутності, я її відчуваю. Тому я вам цього всього теж щиро бажаю. Я ділюсь з вами е, цими промінцями світла і бажаю вам, е, бажаю вам гарного дня, бажаю вам див в цьому дні, в кожному дні. Знаєте, що би я вам ще, що би я ще хотіла прочитати? Прочитаю ще, дивлюсь, уже потрошечки час спливає, але прочитаю ще один свій вірш, теж його дуже люблю. Це, от, це теж вірш цьогорічний. Якось у мене не дуже часто муза від, Боже, я вже заговорююсь, не дуже часто цього, <laughs> цьогоріч муза приходила до мене в гості, але бували дні, коли от це прям по три вірш, по три вірші писалися, було натхнення. Ось. Тому дякую всім вам, дякую за коментарі, дякую за підтримку.
Продовжуємо тему романтики, продовжуємо тему ніжності, прозорості, обіймів і всього того, що гріє ваше серце. Чи впізнаєш мене по тональності тиші моєї, по усіх тих словах, не написаних, але живих, по схвильованій тіні на стінах старого музею, де зачинено зали та пил на дзеркалах кривих? Чи впізнаєш мене у весні, що блукає ще й досі, в коридорах, де протяг і букети зів'ялих надій, де у кожній кімнаті своя нерозказана повість, їх читає лиш вітер, немов би таємний крадій. Ти впізнаєш, я знаю, бо скрізь залишаю підказки, їх побачиш лиш ти серед галасу моїх думок. Пробиваються кольором дня у букеті фіалки. Ти впізнаєш, я знаю, відбиток моїх пелюсток. Бажаю вам всім відчувати, проживати миті любові, навіть не миті, жити в цьому стані, в стані любові, в стані вдячності, в стані ніжності, в стані турботи. Це так важливо в сьогоднішньому нашому житті. Так, ну що, будемо, певно, <laughs> продовжувати, хотіла я сказати. Читай, Таню, поїзд на Франківськ ще не їхав. <laughs> Ой, Андрію, якщо я буду чекати ще й потяг на Харків, то ми точно сьогодні не доїдемо не лише на Франківськ, а й на Харків. До речі, я дуже чекаю зустрічі родинівців через місяць. Я дуже планую туди потрапити. Я дуже хочу вас всіх побачити, я дуже хочу вас всіх обійняти, я дуже хочу познайомитись з тими, з ким я ще не знайома. Тому м- загадую таке бажання, щоб воно здійснилося, щоб не було перешкод, щоб ми зустрілись, щоб ми наобіймались. Ось. І що ж я вам іще прочитаю? Що ж я іще вам прочитаю? Який вірш я вам прочитаю? А, прочитаю, прочитаю.
Прочитаю так. Щось, щось я заплуталась. Так, от, напевно, закінчу, вже буду закінчувати потрошечки. <laughs> Потрошечки, сказала я і не повірила сама собі. Ще один вірш. Я поряд, думками й днями, торкаюсь тебе промінням. На відстані слів піснями, на відстані вій мерехтінням. Усмішкою погляд хвилюю, в тепло загортаю ночі. Квіти тобі малюю фарбами мрій дівочих. Лагідним вітром тишком серце твоє лоскочу. Золотом осені близько мій листопад шепоче. Ну що, закінчуємо, певно, на такій романтичній, ніжній, загадковій ноті. Я вам дякую. Я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною, що ми були разом. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. Я знаю, що це не остання наша зустріч. І в прямому ефірі, і вживу. Я вам всім бажаю гарного дня. Я вам всім бажаю див. Хай стаються дива. Я вам бажаю з вдячністю проживати кожен день. Із світлом проживати кожен день. Я вам бажаю здійснення мрій. Я знаю, що в кожного з нас одна мрія є на всіх, одна головна, основна, найбажаніша мрія. Я бажаю, щоб ця мрія здійснилась. Я щодня, щодня прошу про здійснення цієї мрії. І я знаю, що вона збудеться. Тому дякую вам ще раз. Дякую нашим захисникам, дякую нашим захисницям за можливості зустрічатися в прямих ефірах, зустрічатися вживу, просто жити життя. Я вас всіх обіймаю. Ще раз всім бажаю гарного дня. Люблю вас всіх. Будьте щасливими. Біжимо жити наше життя. До зустрічі!